Молодий, позитивний, завжди готовий допомогти, а ще відданий патріот своєї держави. Таким пам'ятають дев'ятнадцятирічного Віталія Матичака всі, хто його знав. Пам'ятну дошку на честь полеглого воїна відкрили та освятили на фасаді Тернопільської загальноосвітньої школи номер двадцять сім імені Віктора Гурняка, де навчався Віталій. Відкрили її батьки захисника спільно з міським головою.
Він загинув, але пам'ять про нього назавжди має залишатися в наших серцях. Сьогодні хочу сказати слова великої поваги, скорботи і вдячності батькам за виховання сина, героя і патріота. Ніякі слова не здатні закрити ту рану, яка залишилась після смерті сина. Але ви маєте знати, що Віталій загинув недаремно. Пам'ять про нього назавжди буде в історії нашого міста, в історії нашої країни.
Віталій Матичак народився дев'ятого жовтня дві тисячі третього року в Тернополі. Навчався у Тернопільському вищому професійному училищі технологій та дизайну, де займався в гуртку з військово-патріотичного виховання. Зі слів знайомих, хлопець завжди хотів стати військовим. Цю мрію здійснив за кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення, підписавши контракт. Служив у саперному відділенні танкового батальйону десятої гірсько-штурмової бригади. З початком Великої війни, як пригадує мама героя, він не зізнався, що поїхав на фронт.
А він мені не сказав на початку війни, що він в війні. Він сказав, що він збоку стоїть. Він мене не повідомляв. Аж потім, вже коли був на Донеччині, тоді сказав, що він воює.
Та всі подальші плани й мрії хлопця, в якого попереду було ціле життя, розтрощив ворог. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Віталій загинув під час ближнього стрілецького бою між Донецькою та Луганською областями. В нього залишились батьки, молодший брат та кохана дівчина. Ледь стримуючи сльози, спогадами про сина діляться найрідніші.
Веселий, завжди вчився, що в житті добивався, людям допомагав, не відказував ніколи. Захотів бути військовим. Пішов на службу двадцять першого листопада двадцять першого року на контракт. А з контракту вже забрали.
Під час заходу вшанували пам'ять полеглих військових, які були випускниками школи номер двадцять сім Віталія Матичака та бійця батальйону «Айдар» пластуна фотокореспондента Віктора Гурняка, який загинув у дві тисячі чотирнадцятому на Луганщині. Вічна пам'ять та доземний уклін тим, хто віддав своє життя за майбутнє і незалежність України.